Я не готувався так, щоб конкретно, типу. Я їхав туди їбашить їх та й піздець. Ну.
Доброго дня, слава Україні, батальйон К два. Хочемо запропонувати вашій увазі серію з декількох відео одного року давності. Це відео, як наша бригада та ще деякі підрозділи, які нам допомагали, відновлювали положення по передньому краю, а саме це були штурмові дії, ми повертали нашу територію. Задача нашого підрозділу була підтримка штурмової піхоти, відбиття резерву противника та допомога просуванню нашим штурмовикам вперед. Зараз відразу хочу відповісти на декілька питань, які глядачі можуть їх задати. Чому саме через рік часу? Тому що була домовленість з деякими волонтерами, які допомагали нашому підрозділу, а саме це спільнота Сергія Стерненка в його особі. Ми не викладали ці ролики, ці відеоролики на протязі року тільки для того, щоб противник не зрозумів тактику, яку ми застосовуємо, і щоб не почав це використовувати проти, проти нас. Оскільки пройшов вже досить багато проміжок часу, то тепер це можна сміло викладати, цим же користуються всі, і нічого нового для противника цього не буде. Перші відео – це ми робили передумови до початку штурмових дій, вибивали самий підготовлений склад противника, потім противник висував резерви. Це були одні з найбільш підготовлених військовослужбовців противника, яких ми також знищували.
Мій позивний Сахар. От. Чо, чо сахар, не можу сказати. <laughs> Не помню сам, бля, якщо чесно. Е, Скидами я почав працювати десь рік. Рік десь пройшов, що я скидами працюю. До того так чисто м, на мавіках гасали, блядь, теж скидували, блядь, нормально все, в принципі, получалося. Але як комбат сказав, то, блядь, мені проще на камікадзе, <laughs> блядь. Так що я перейшов на камікадзе, почав скидувати на камікадзе, в принципі, почалось получатися.
Ну, сложновато, сложнее, чем с Мавіка скинуть, але, блядь, в принципі, придрочився. За день ми підготовились, ми визвали, всю, ми, всю мою групу визвали, получається, ми прийшли, нам об'яснили, блядь, що до чого, рельєф місцевості, ну, то есть повністю план дій составили і відправили нас туди. Я не готувався так, щоб конкретно, типу. Я їхав туди їбашить їх, та й піздець. Ну. Тут, на самом деле, короче, дуже сильно охуєнна лінія у них окоп. Тобто для мене вона супер проста, блядь, туди тільки закидуй, та й піздець. Всі дирки, весь ровний окоп, ну. Можна ігратися, балуватися.
Не-не-не, у нього там їбало розкраєне, короче, так начала, начала текти кров. Пацани там видивлялися, видивлялися, поняли, що в нього на вухо. Походу, що це, блядь, осколок цепанув вухо, блядь. І все, він вибігає. І диви, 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 диви. Йому все одно один хуй, пизда, блядь. <laughs> Прийшла, блядь, тебе.
Там некоторі виходили, пару чоловік, блядь, но ми не давали просто доходити до кінця посадки, даже до, до блядь, сімдесят процентів. То есть у нас було три розрізка, блядь, і ми работали по другий розріз, блядь. То есть ще, один, е, ще одна посадка оставалася чистою, блядь, і вони ото, хто туди забігав, то везло, блядь, перебігали. На F P V ти прилітаєш, ти не бачиш, що під тобою. Ти должен, блядь, подлетіти акуратненько, рассчитать е, це расстояние під собою, що ти, що ти будеш кидати куди, щоб точно скинути. Е, А на Мавіку, блядь, ти прилетів, ніякої романтики. Прилетів, кинув, воно впало, ти поняв, що ти попав, і такий, ху, заебись. <laughs> Ну, то есть интереснее на F P V-шке якось гонять, блядь, э, потому что там именно ювелирно, более ювелирна работа.